Фінальна пресконференція Сауля Альвареса та Теренса Кроуфорда перед головним боєм цього року. Скільки заробить мексиканець та чи готовий Бад до несправедливого суддівства? Ставте вподобайку та дивіться переклад українською. Першим з'явився Теренс, потиснув руку лисому з UFC і без напряга так вмостився. Другий Канело в статусі абсолютного чемпіона світу. Мексиканська пісня, чорна маєчка, хлопець на стилі і досить сухий. Це буде дещо інший вид бою, ніж той, до якого ви звикли. Як ви почуваєтесь за 2 дні до одного з найбільших боїв в історії спорту? Я готовий до всього. Я почуваюся добре. Я готовий вразити світ. Я почуваюся прекрасно. Для мене цей бій дуже важливий. Я готовий і вже не можу дочекатися суботнього вечора. Дякую всім, хто прийде підтримати. Я не можу дочекатися. Канело, ви вигравали в багатьох історичних поєдинках. Чим суботній виступ буде особливим у вашій кар'єрі? Для мене це буде величезний бій. Це один із найбільших боїв у моїй кар'єрі. Перемога означатиме дуже багато, і цей бій буде в топі. Теж питання і до Бада. Ми пам'ятаємо ваш виступ проти Ерола Спенса молодшого. Чим відрізнятиметься суботній бій з Канело, щоб закріпити себе серед найвеличніших боксерів в історії? Ну, кажуть, що я ні з ким не бився, але в суботу ми все побачимо. Питання до обох. Цей тиждень бою має особливий ажіотаж. Як ви думаєте, яку нову еру цей бій може започаткувати для боксу? Я вважаю, що саме такі бої допомагають боксу розвиватися. Коли найкращі б'ються з найкращими, це тільки робить спорт сильнішим. І це буде стимулювати найкращих зустрічатися між собою. Питання до Теренса. У 23-му році ви сказали, що це ера Теренса Кроуфорда. Якщо ви переможете і станете абсолютним чемпіоном світу у другій середній вазі, що це означатиме для вас? Це буде вписано в історію, і всі дискусії закінчаться. Канело, як це для вас – бути учасником одного з найбільших боїв в історії боксу? Якщо чесно, важко було б домінувати останні 10 років, якби я не любив цей спорт. Якби я не присвячував себе цьому щодня і не прагнув бути найкращим. Це було б майже неможливо. Але я люблю бокс. Це не означає, що це легко. Це величезні зусилля, жертви. Але якщо ти любиш те, що робиш, стає трошки простіше долати ці труднощі. Канело, попри весь ажіотаж, фанати і експерти після цього бою все одно говоритимуть про Девіда Бенавідеса. Чи можливий цей бій до кінця вашої кар'єри? Я ніколи не кажу ні. Побачимо пізніше, але зараз я на 100% сфокусований на цьому бою. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. У вашому кемпі був Джарон Енніс. Чи можете ви розповісти, який внесок він зробив у підготовку проти Теренса Кроуфорда і над чим стилістично ви працювали? У залі завжди добре мати сильних партнерів. Завжди хочеш мати хороших спарних партнерів.
У нас є історія з його сім'єю. Його старший брат Дерек допомагав мені ще тоді, коли я готувався до бою з Шейном Мозлі. Тож у нас є спільне минуле. Я радий, що він приїхав у табір і дав мені хорошу роботу. Сауль, багато людей кажуть, що ви вже пройшли свій пік, що ви більше нікого не нокаутуєте. Але Едді Рейносо каже, це найкраща форма Канело за 20 років. Який виступ ви покажете в цю суботу? Це буде мій найкращий виступ. Я викладуся на повну, і ви побачите всі мої елементи в цьому бою. Ваш тренер також казав, що буде нокаут. Тож я маю спитати, в якому раунді? Знаєте, це дуже важко передбачити. Я готувався до всього. Проти мене вийде один із найкращих боксерів світу, і я також один із найкращих. Я використаю всі свої можливості, і якщо буде нокаут, чудово. Якщо ні, я все одно покажу, чому я найкращий. Моє питання до Теренса. Ми бачили, що Канело отримував дуже близькі суддівські рішення. Нічия з Головкіним та мінімальна перевага над ним. Наскільки ви впевнені, що зможете перемогти за рішенням суддів, якщо перевага буде очевидною? Слухайте, це не моя мета. Моя мета – вийти і робити те, що я вмію найкраще. Впевнено перемогти. І саме цього я чекаю від суботи. Багато хто не знає вашу історію виживання після стрілянини. Як це вплинуло на вашу кар'єру і життя загалом? Як я вже казав раніше, я тут не просто так. Бог не робить помилок. І питання для вас, Дана. Тепер ви офіційно промотуєте боксерські шоу. Чемпіон UFC в легкій вазі Ілія Топурія сказав, що нокаутує Теренса Кроуфорда. Чи варто нам чекати таких кросоверів у боксі, як було з Мейвезером та Макгрегором? Дуже сподіваюся, що ні. І ще кілька запитань до Дани. Як ви вже казали, цього тижня цей бій стане третім за величиною касовим збором в історії єдиноборств, другим після вашого шоу Мейвезер Макгрегор. 5 найбільших зборів в історії – це бокс за останні 10 років. Чому ж тоді ви хочете вносити радикальні зміни в акт Мохаммеда Алі, який мав би захищати бійців? Адже ваша компанія вже виплатила 375 мільйонів доларів у рамках антимонопольних позовів і ще має два колективні позови в процесі. Це буде довга розмова. Якщо хочете поговорити про це, домовтеся про інтерв'ю. Але ця прес-конференція не про мене і не про мій бізнес. Це про цих двох хлопців, які вийдуть у ринг у суботу. Моє уточнення: на цьому тижні атлетична комісія Каліфорнії мала слухання щодо ваших спроб змінити закон Алі, але його відклали на 3 місяці. Слухайте, ви просто хочете повимахуватися. Домовтеся про інтерв'ю, якщо справді хочете говорити про це. Це Америка, друже. Але зараз ставте питання цим двом, які битимуться в суботу. Тоді уточню, якщо TKO не зможе змінити закон Алі, ви все одно будете вкладатися в бокс. Якщо хочете поговорити серйозно, зробімо це приватно, у форматі інтерв'ю. Але це не місце і не час для подібних запитань. Тут мова йде про цих двох легенд, які в суботу влаштують бій. Наскільки важливо для вас принести цей момент щастя та гордості мексиканському народу? Особисто для мене представляти мою країну, мій народ – це дуже гордо. І вони знають, наскільки я гордий тим, що я мексиканець. Складні моменти означають, що великі моменти попереду. Тож попереду в нас щось велике.
¿Qué tal? ¿Qué tal? Muy buenas noches. A ver, ¿qué tal el grito de los mexicanos?
¡Viva México, cabrones!
Сауль, Едді, ви є зірки світового масштабу в боксі. Як це відчувати себе такими? Я дуже щасливий. Я останнім часом кажу людям, що живу своєю мрією. Я дуже вдячний за всі можливості, за все, що я мав і чого досягнув. Я знаю, звідки я прийшов і що пройшов. Ми багато працювали, і це для мене особливий момент. Своєрідна розвилка, яка веде до ще більших і кращих речей. Я вдячний кожному, хто був поруч, тим, хто залишився, і тим, хто пішов. Я виніс уроки з кожної людини. Я дуже вдячний і дуже гордий. Теренс, чи готовий ти відчути мексиканську силу?
Oh yeah.
Так, я готовий. Моє питання вам двом. Канело, ви дворазовий абсолютний чемпіон. Теренс, ви дворазовий абсолютний чемпіон у різних вагових категоріях. Бути абсолютним чемпіоном – це не тільки про пояси, а й про спадок. Що для вас означає велич зараз, коли ви виходите на найбільшу арену свого життя на Netflix? Велич для мене зараз означає все, тому що я маю шанс зробити те, чого ніхто з чоловіків-боксерів ще не робив. Стати триразовим абсолютним чемпіоном у трьох вагах. Моя подруга Клареса Шилдс зробила це в жіночому боксі. Але я вже був першим серед чоловіків, хто двічі став абсолютом. І тепер я стану першим, хто зробить це тричі. Велич для мене – це виходити на великі бої, перемагати і досягати всього, що я вже досягнув. Я дуже задоволений своєю кар'єрою і продовжу її. Питання спершу до Канело. Коли вперше з'явилися чутки про бій з Кроуфордом, ви відкидали цю ідею, кажучи, що він занадто малий і перемога вам нічого не дасть. Що змінилося і чому ви погодилися? Коли всі спершу почали говорити про цей бій, я навіть не думав про нього всерйоз. Але коли справді зробили пропозицію, стало зрозуміло, наскільки великий цей бій. Ви бачите, скільки людей задіяно. Netflix, Riyadh Season, усі довкола цього. Це величезний поєдинок. Два найкращих боксери нашої ери зустрічаються один із одним. І ми маємо подякувати Riyadh Season, Туркі і насамперед кронпринцу Мухаммеду, тому що вони могли зробити цей бій в Саудівській Аравії, але вирішили провести його тут, для мексиканських та американських фанів. Я дуже вдячний, бо цей бій, який можна побачити лише раз у житті. Питання до Бада. У 2023-му те, що ви зробили з Ерлом Спенсом, було одним із найбільш вражаючих виступів, які я бачив. Тоді ви сказали, що впевнені, що зможете перемогти його в усьому – баскетболі чи чомусь іншому. Чи впевнені ви, що переможете Сауля в боксі, функціональній готовності та силі в суботу? Абсолютно! Єдине, в чому він мене точно обжене, це верхова їзда, бо я не катаюся на конях. Але в усьому іншому він навіть близько не підійде. Є питання до Дани. Є така думка, що цей бій – це не лише мегафайт, але й презентація вас та TKO у боксі. Ви вже були на такій сцені в бою Макгрегор Мейвезер. Чи є схожості чи відмінності з тим промоушеном? Це зовсім інше. Тоді було ММА проти боксу. Ми робили світове турне. Тут інша історія. Ми маємо хлопця, який піднімається на дві вагові категорії і вже вважається найкращим у своєму дивізіоні проти такого суперника, як Канело.
Коли шейх Туркі запросив мене долучитися, відмовитись було неможливо. І я радий працювати з обома командами та цими двома бійцями. Чим ближче бій, тим більша енергія. Всі розбирають стиль і атрибути. Це буде неймовірний бій у суботу, і для мене честь бути тут. Питання до Брайана Макінтайра. У кожного є своя теорія про цей бій. Що, на вашу думку, найбільше перебільшують, коли говорять про Канело і підготовку Бада до цього бою? Насправді нічого перебільшеного немає. Він чудовий боєць, інакше він не був би тут. Але я вважаю, що Теренс – це кращий боєць у цій парі. Сауль, багато людей кажуть, що цей бій 50 на 50. Ви сприймаєте це як повагу для вас обох чи як зневагу, ніби Теренс на вашому рівні? Я думаю, що це правильно. Два найкращих бійці виходять один проти одного, і це справедливо. Тому я готувався максимально серйозно, бо знаю, що маю показати в суботу. Теренсе, є багато прогнозів і розрахунків довкола цього бою. Чого ви найбільше побоюєтеся в суботу? Нічого. Ми зробили всю необхідну підготовку. Ми знаємо, що Канело – це серйозне випробування. Ми все про нього знаємо і знаємо, проти чого виходити. Саме тому ми взяли цей бій, бо легенди творяться тоді, коли ризикуєш і приймаєш виклики, як зараз. Сауль, ви єдиний активний боєць, що укладав угоди з усіма великими промоутерами і платформами. Чим ви пишаєтеся найбільше? Тим, що зробили в ринзі, чи бізнес-моделлю, яку створюєте для майбутніх мексиканських зірок? Я пишаюся всім, бо я дуже дисциплінована і відповідальна людина. Я також поважаю інших, я можу працювати з будь-ким. І всі знають, що зі мною це гарантія, тому що я лояльний і я трудоголік. Бад, коли ми востаннє бачили вас у ворожій атмосфері, це було на зважуванні з Ерлом Спенсом, і тоді ви сказали всім, що ставите все на кін. Тож для фанів Канело, які, можливо, не знають, що це означає, поясніть. Ви знаєте, звідки я родом, кажуть BTA – Build the Ass, тобто відшмагати дупу ремнем. Але я їм відповідаю, я – це пряжка від ременя. Більше болітиме. Сауль, протягом вашої кар'єри ви чули і критику, і похвалу. От зараз, коли все добігає кінця і ви завершите кар'єру, думаєте, мексиканці визнають вас як легенду? Чесно кажучи, мені байдуже, що вони говоритимуть, хвалитимуть чи критикуватимуть. Я ніколи не слухав чужих слів. Якби слухав, я б не працював так важко і не досяг би того, чого досяг. Я завжди зосереджений на роботі, і саме це дозволило мені всього добитися. Я просто пробиваюся вперед, незалежно від того, що казали інші. Питання до Канело, Кроуфорда і для вас, Дана. Це бій життя. Як це – творити історію? Повністю згоден. Для мене це неймовірно. Для мене це теж величезно. Це один із найбільших боїв у моїй кар'єрі. Все довкола цього бою грандіозне. І ви бачите, наскільки це велика подія. Я щасливий бути тут. Для мене це має особливе значення, бо роками люди казали, що я ні з ким не б'юся, що я не продаю квитки, що у мене немає харизми, що я нудний.
І ось подивіться, весь цей масштаб лише для того, щоб побачити мій бій з Канело. І що ж вони тепер скажуть? Ви все життя готувалися до боїв із більшими суперниками, а зараз мобільніший, швидший опонент. Що ви змінили в підготовці, щоб субота відрізнялася від попередніх боїв? Довгий час нам не доводилося робити акцент на швидкості, бо суперники завжди були більшими. Тепер ми повернулися до основ: швидкість, вибухова сила, рухи, робота по тулубу. Ми знаємо, що потрібно робити, щоб виграти. Ви обидва майбутні члени міжнародної зали боксерської слави, але кінець кар'єри ближче, ніж початок. Наскільки ви відчуваєте ностальгію, коли розумієте, що це один із ваших останніх великих боїв? Ми не знаємо, чи це останній великий бій, але я насолоджуюся цим моментом і цим шансом. Це історичний бій, і я отримую від цього максимум. Я взагалі не думаю зараз про кінець. Я зосереджений тільки на одному завданні – це бій з Канело. І все. Теренсе, від тебе роками всі тікали. Ти переслідував Сауля 2 роки. Як відчуваєш зараз, коли Канело погодився на цей бій? А Сауль, чому ти погодився? Це чудово і краще й бути не могло. Це мій час, як я й казав. І в суботу я просто покажу світові, хто я є. Я люблю ділити ринг із великими бійцями, і це ще один приклад. Канело, чи ви найбільший боксер в історії Мексики? Слухайте, я не той, хто має відповідати на це запитання. Наприкінці моєї кар'єри цифри скажуть усе самі. А поки я дуже щасливий і вдячний за те, чого досягнув. Ваша величність, у вас є можливість змінити спорт, залишити слід в історії. Цієї суботи ви даєте Канело Альваресу 100 мільйонів доларів. Чому? А чому б і ні? Хе. Слухайте, ви помилилися з цифрами. Контракти з Канело більше, ніж на 100 мільйонів доларів. Вітаю Канело з цими поясами та всім іншим. Але я хочу подякувати усім моїм латинським та мексиканським фанам. Я знаю, що дехто мене освистує, але знаю і що є ті, хто підтримує команду Кроуфорда. І я хочу, щоб усі подякували Туркі Аль-Шиху, бо без нього цього вечора не було би. Давайте я підхоплю там, де зупинився Бат. Подивіться довкола. Це виглядає як свято, як день народження, як Різдво, коли ви відкриваєте подарунок. Ось що відчувають уболівальники від цього бою. І знаєте що? Це може бути початком нового, золотого століття боксу. Це найбільший бій десятиліття. А ви, мексиканці та мексикано-американські фанати, ви тримали бокс живим. І тепер уперше за довгий час ті, хто організовує цю подію, самі люблять бокс. Почну з його величності Туркі Аль-Шиха. Якби він не народився, нас би тут зараз не було. Це була його ідея. Дана Вайт – найбільший промоутер єдиноборств мого покоління. Він зробив UFC світовим брендом, як NBA. І тепер він зробить те саме з боксом. А ще Нік Хан, топ-менеджер WWE, який тепер тут. Цей бій подивляться найбільше людей в боксі за останні 50 років завдяки Netflix. Його побачить більше людей, ніж будь-який інший поєдинок із часів бою Алі Спінкс у 78-му році. У нас тут дві глиби. Канело Альварес – не лише найбільший боксер Мексики, але й один із найкращих в історії. Його вже ставлять поруч із легендами Чавесом і Санчесом. А Теренс Кроуфорд Чесно, він жодного разу у своїй кар'єрі навіть близько не був до поразки. Коли ми говоримо про Хаглера, Леонарда, Дюрана, Хьорнса, Санчеса, Гомеса, це саме такий випадок. І ви всі частина цього. Так, усе правильно. Побачимось завтра.
Y'all ain't loud enough. Speak up. Speak up.
А тепер той, без кого цей вечір би не відбувся, його величність Туркі Алальших. Усім доброго вечора. Сподіваюся, у суботу ви отримаєте насолоду від одного з найбільших боїв в історії боксу. Дві легенди на найбільшій платформі у світі – Netflix. 10 років тому казали, що ми вже бачили найбільший бій. Я навіть злився тоді, що заплатив 100 баксів за той нудний поєдинок. Але тепер ми дійсно побачимо історію. Канело – король боксу. Кроуфорд непереможний, може стати першим триразовим абсолютом у трьох дивізіонах. Є розмови про коліно Канело чи про плече Кроуфорда. Це все чутки, неправда. Я хочу подякувати Канело за те, що погодився на цей бій. Ми підписали з ним найбільший контракт в історії боксу на три поєдинки. Я сподіваюся побачити в суботу великий бій і, перш за все, їхня безпека. Але якщо чесно, я хочу побачити кров, розбиті обличчя і зламані кістки. Це ж бої, чи не так? Які шанси в бійців на перемогу? Які сильні сторони їх обох? Дивіться розбір перед боєм на нашому каналі за підказкою.